Та Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки працюватимуть цілодобово. Таку постанову оприлюднив Кабінет міністрів. Зазначається, що під час проведення мобілізації та дії воєнного стану Т Ц К цілодобово розглядатимуть справи про адміністративні правопорушення та накладатимуть штрафи. Також проводитимуть медичні огляди, вестимуть облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Перший центр рекрутингу до Сил безпеки та оборони України з'явиться у Львові. Міністерство оборони повідомляє, що структуру відкриють наступного тижня в одному із міських ЦНАПів. Зазначається, що рекрутери інформуватимуть про вакансії, консультуватимуть і проводитимуть профорієнтаційні тести для кандидатів. У оборонному відомстві додають, що цей пілотний проект було створено для розбудови прозорої і ефективної моделі залучення до лав української армії.